Ну, ну, не може, гарно. Так, так, цьомай котика, цьомай котика, цьомай. Цьомай мені гарно котика, цьомай. Цьомай. Так. Бався з котиками, Ерна. Цьомай котиків. Цьомай. Гарно цьомай котиків, цьомай. Цьомай, бався, бався. Гарно мені бався з котиками. Гарно. Цьомай, цьомай. Цьомай, Ерночка, бався. Бався. Гарно. Так, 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 з котенятками бався. Бався.